Дорогі земляки, так сталося, що ми допомагаємо з перших днів нашим солдатам, які на передовій, які воюють без вихідних, надавати їм допомогу в вигляді, в вигляді всього необхідного і касками, і бронежилетами, і одяг верхній, і спідній, і теплу білизну,
І взуття, і харчі.
і взуття, і харчі в тому плані, які збирають люди. Доставляємо це все з рук в руки до солдата на передовій, не командирам, не будь-кому, а власне самим солдатам, які потребують того чи іншого, що зібрано. Но ситуація склалася така, що не вистачає тих коштів, щоб зараз до закупити все необхідне, що потребують наші солдати, власне, на передовій. Останнім рейсом, яким ми буквально пару днів назад вернулися, ми придбали тепловізор за допомогою наших скалачан і тернополян, ну, який врятував і рятує життя не одного, а, напевне, сотні людей, за допомогою якого вони змогли захопити двох надзвичайно важливих диверсантів, які віддали в центральний штаб. Тобто та річ, тепловізор, яка надає дуже велику їм допомогу, аби вижити в тій війні і лишитися живим. Тому ми звертаємося кожного, хто не байдужий, допомогти, чим може, як може, напряму з нами, з священниками, з отцем Віктором, з отцем Юрієм, з родинами, з якими ви контактуєте, хто як може фінансово і не тільки з почутого може допомогти, то звертайтеся і допомагайте, хто чим може і як може.
Потреби армії кожного разу збільшуються, зима настає, а можливості людей тут, ну, зменшуються. Всіх, ну, ситуація така в державі, що, що ми, ми розуміємо, тяжче зібрати. Тому, мабуть, наше звернення більш спрямоване до наших земляків, які знаходяться за кордоном. Можливо, у вас є така можливість. Ну, ну, поможіть. Поможіть, бо щоб зрозуміти нас, треба почути тих з передової. Хочете відчути чи почути їхні слова, ми можемо звертатися до нас, ми дамо телефони. Ви напряму спитаєте солдата в окопі, що йому треба.
Схід, схід допомагає харчами досить, досить непогано, з харчами стало трошки легше. А власне лишилися проблеми з тими самими бронежилетами, касками е, і особливо така річ, як тепловізор. То є річ, яка надзвичайно потрібна на кожному практично блокпості. Ціна одного телевізора надзвичайно велика. Останній, який ми придбали, то п'ятдесят вісім тисяч в доларах, це чотири двісті в доларах. Але то річ, яка заміняє все, що було сказано до того. Тому хто може, чим може і як може, надзвичайно потрібна та допомога. Тому що з кожним разом не вистачає фінансів, щоб закупити бодай пару броніків, чи, чи, чи пару касок, чи, чи будь-чого іншого. Не говорячи вже про тепловізор.
І ще одне, напевно, не менш важливе, може навіть і більш важливе. Кожного разу, їдучи до солдата, ми веземо передачу від дітей з Кременця, з Чорткова, з Тернополя, Почаєва, а от з Скалата ми не везли ні разу.
Почаєва.
От тому звертаємося до самих молодших наших мешканців міста Скалата, майбутніх захисників вітчизни, патріотів, патріоток. За допомогою батьків напишіть листа, намалюйте малюнок, візьміть самий любимий свій образок, підпишіть його ззаді, напишіть свій телефон.
Обов'язково телефон, так.
Ми віддамо солдату, він, як так думаю, буде носив біля серця і при можливості вам передзвонить. Ну, то, то не менш важливе, ніж зброя, ніж бронежилет, ніж каска.
Так, багато, багато хлопців просто коло тих малюнків просто плачуть, читаючи ті листи.
Але е, тому, що ми не везли Скалата, це, ну, мабуть, це наш, ми не допрацювали, мабуть, це не допрацювали, ну, вихователі. Мабуть, не було просто камер. Наші, може, більш під камери працюють.
Можливо.